Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Слава непереможним Збройним силам України! Хочу невеличке відео е, зробити на рахунок цепів оцих. Можливо, прийдеться поїхати мені до лісу декілька разів. А трактор без цепів, це як зимою маю на увазі, то те саме, що солдат без рушниці. От. І випала мені нагода. Знайомий далекобійник привіз мені отакі цепи з фури. Це стандартна сітка з фури. От, отут на тих кольцях крайніх. Е, зараз ще секунду, отут. Кріпиться ще додатковий ланцюжок, який стягує з зовнішньої сторони колеса цеп, ну, натяжку робить цепа добре. В общем, майже нічого ми тут не робили. Тільки отут іде у нас через кожних вісім вільних звенів на дев'ятій йде оце кріплення. З одної сторони було так, а з іншої сторони в стандарті було, що на десятій кріплення. То ми просто зробили одинаково, бо все-таки розмір колеса не те, що на фурі. От. І викинули, оста... там осталося було декілька, ну, десь може сантиметрів сорок лишнього ланцюжка було, обрізав. Якось отак. Ну, в общем, підготували ми їх, почепимо на трактора, тоді вже далі дозніму. Ну от нарешті прийшлося зняти колесо, щоб все добре розміряти і гарно все вийшло. Значить, зі середини трактора, зі сторони трактора. Ну, вигляд отакий, я тут підпер його, ну, думаю, буде видно. Тут, тут у нас іде зі стандартної сітки, от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вільних звенів. Тоді чіпляється на двох, ну, в общем, між тими двома кріпленнями вісім, вісім звенів. З тої сторони було більше, але ми зробили теж, щоб було вісім, одинаково, тобто. І посередині кожного, посередині кожного того проміжка поставили оте, оте, оту петлю для ланцюга. І от по тих петлях ланцюг стягнув. Ну, тут ще от є кусочок лишнього. Е, тут на, натяжна скоба. Можна ще далі вчепити, але тут її вчепили на, на карабіна. І тут зачіпляємо за карабіна, бо тому що так, ну, на карабіні зручніше просто. Його можна Там ще зробити, додати натяжки, ще на один зуб перекинути, наприклад, чи як там нам підходить. Ну, натягнулось добряче. Добряче, просто треба дуже уважно підходити до того, розпрямити всі оті, ну от, наприклад, десь заходить на ґрунтозацеп, а десь іде в ямку, щоб не було так наполовину, бо тому що воно тоді не хоче добре натягатися. Ну от бачите, от тут скинув з ґрунтозацепа. От якось так. І тут. Але в середньому ота, ота перемичка йде по центрі колеса практично. Так що я думаю, то буде досить потужно. Остальне тест-драйв. Так, тест-драйв. Він з подвір'я вже повигортав, мене не було. От, тут така кучугурка осталася снігу. Ну то реально танк на тих ланцюгах. Пре, що дурний, бляха, нічого не буксує ніде. Нічого не троскає, нічого не тарабанить. Ось такий примітивний ковшик. Сніг мокрий, злежаний. Але дали грузу. Шкода, що нема примусової гідравліки на тракторі. Дуже мені подобається така гідравліка зроблена, як Микола Андрющенка. Ну, не знаю, чи хватить в мене наснаги і таку зробити, чи ні, напевно, ні. Так, а у нас таке примітивне зроблене, з чого було колись, того зліпили ще на старий трактор. О. Ну, роботу робить, не руками. Не слизько. О, і він то все повипихає. Коротше, ланцюги, хлопці, хто, хто має плани на трактор на зиму, щоб чи привезти, чи десь їхати, чи щось робити на тракторі, ланцюги, то є вещь, супер. Напевно, а ще, ще хотів би е, запитати, може хтось в коментарях мені підкаже, чи потрібно напередок ланцюги, чи ні. У мене є ще кілька сіток газоновських. Я би міг, в принципі, зробити ще на передні колеса. Не знаю, чи є в них доцільність, чи нема. Кому не трудно, напишіть, будь ласка. Все, дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я.